Від початку повномасштабного вторгнення Росія пошкодила в Україні близько 1500 медзакладів, а 190 зруйнувала вщент. А ще знищила 253 автомобілі екстреної медичної допомоги.
Найбільших втрат зазнали медзаклади Харківщини, Донеччини, Миколаївщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Запоріжжя та Київщини. Однак, попри продовження війни, в країні тривають роботи з відбудови медичної інфраструктури.
А ще розвиваються ті заклади, які, на щастя, не були зачіплені бойовими діями. В Інституті раку відкрили відділення реабілітації для людей з онкологією та бойовими травмами. Подробиці для нас з вами дізнавалися журналісти «Ранку вдома».
У Національному інституті раку розпочали реабілітацію пацієнтів з онкологічними захворюваннями. Для цього в медичному закладі облаштували три нові зали фізичної терапії, де щодня можуть відновлювати здоров'я до 50 людей. Реабілітаційна допомога надаватиметься безкоштовно в межах державної програми медичних гарантій.
На другому етапі плануємо залучати додаткові фінанси для відкриття окремого відділення для реабілітації. Відділення буде відкрите не менше ніж на 20 ліжок. І ще реабілітаційні зали будуть у нас в поліклінічному відділенні, вже ми маємо обладнання. І також в відділенні гематології буде невеличкий зал для реабілітації.
Віталій не вперше відвідує кабінет реабілітації. Каже, без занять на тренажерах відновлюватися було б набагато довше та складніше. Завдяки порадам фахівців і спеціальному обладнанню він почувається значно краще.
Звичайно, було поначалу важко, ледве передвигався. Зараз моя виносливість увеличилась набагато завдяки цим всім тренажерам.
Ігор потрапив до онкологічної клініки через пухлину у спинному мозку. Нещодавно чоловіка прооперували. Відтепер потрібно відновлювати чутливість у кінцівках та навички ходи. Реабілітація для нього – єдиний вихід швидше стати на ноги. Каже, дуже добре, що тепер це можна зробити просто в лікувальному закладі.
Я думаю, що вдома це дуже так проблематично, тому що потрібно якесь приміщення, якесь елементарне обладнання для цього. І саме головне, якийсь тренер, який буде направляти, бо самому буває так важко якось себе організувати і якусь систему відпрацювати, щоб і кожен день регулярно цим займатися.
Комплексну реабілітацію в Інституті раку забезпечує мультидисциплінарна команда – ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи та фахівці з мови і мовлення. Ефективне відновлення пацієнтів з онкологією надзвичайно важливе, зауважують спеціалісти.
Тому що недостатньо приділяється увага онкологічним пацієнтам. Якщо такий пацієнт звертається до лікаря або звертається до фахівця з реабілітації з іншого закладу, Цей фахівець бачить діагноз онкологічний і каже, що всі ваші проблеми пов'язані з онкологією, ми вам не можемо надавати ніякої допомоги, тому що ця тема є невисвітленою і мало хто цікавиться саме реабілітацією в онкології.
Відтепер в онкологічному закладі з'явилась можливість створити повний цикл реабілітації від моменту встановлення діагнозу до лікування та відновлення пацієнтів. Онкологічна реабілітація загалом не відрізняється від звичайної, та все ж певні особливості має.
Тобто ми можемо радитися з хірургами-онкологами, з радіологами, хіміотерапевтами, обговорювати медикаментозні призначення пацієнтів, враховувати їх супутню патологію, дивитися, чи є метастази, чи нема метастазів, і тоді вже планувати індивідуальний план реабілітації.
Зробити сучасний ремонт у приміщенні та придбати новітнє обладнання для реабілітації допомогли партнери і благодійники, зокрема фонд «Запорука», який скерував на реалізацію проєкту 3,5 мільйони гривень.
Це перші зали фізичної терапії при відділенні з таким доступом для пацієнтів, які не мають можливості або пересуватися, або не мають можливості фінансово оплачувати собі реабілітацію десь в приватних закладах, наприклад.
У медичному закладі очікують на тренажери для розробки моторики рук, підвісної терапії та вертикалізатори для активного відновлення опорно-рухового апарату. Перше в Україні реабілітаційне відділення при онкологічному закладі планують повноцінно запустити наприкінці 2023 року.